Всім привіт! В цьому відео поговоримо про те, що таке протеїн. І розвію якісь е, ваші міфи і колись раніше мої ж міфи, коли я так думала про цей протеїн. Протеїн – це не щось е, хімічне, да? Це не якісь хімічні добавки, це не якісь там стероїди, да? І чого ми боїмося. Протеїн – це звичайний білок, який ми можемо їсти е, і отримувати з їжі, з продуктів харчування. Тобто ми можемо отримувати цей білок з звичайних продуктів харчування, або якщо ми його не добираємо, або якщо ви, як я, вегетаріанець, то ви можете пити протеїн. Простими словами, щоб зрозуміти, що таке протеїн. До прикладу, вам, щоб добрати добову норму білка, за день потрібно з'їсти, допустимо, десять варених яєць. І вони, да, виглядають, якщо поставити їх на тарілку, їх буде там багатенько. Або навіть є протеїн яєчного білка, якось так. Тобто це просто в спресованому, перемеленому вигляді, у вигляді порошка, де є стільки ж само оцих десять яєць, так само в цьому порошочку протеїна. І з кожного продукту виготовляють оцей протеїн. Як і з яєць може бути протеїн, як і може з молока бути протеїн. Просто якщо брати, да, ці яйця і, наприклад, молоко, і там отакі продукти, там додають якісь хімічні, скажімо, елементи, да, щоб то перетворити у цей порошочок. Але якщо брати, допустимо, рослинні, є е, рослинні протеїни, а є нерослинні протеїни. Е, я не рекомендую е, ось такі, скажімо, скажімо так, я за рослинні протеїни, тому що там менше тої хімії. Тому що, зрозуміти, щоб зробити з молока протеїн <laughs> або з яйця протеїн, то там потрібно додати якісь хімічні елементи, хімічні якісь сполуки. І вони звідти з того якось вибирають, і то всього виходить спресований цей протеїн, що ви, наприклад, там їсте тридцять-сорок грам цього протеїну, або додаєте продукти, і ви добираєте норму того білка, який вам потрібно. А є рослинний протеїн, який з рослинних продуктів. Тобто білок можна набирати з м'яса, там, з риби, білок з яйця, з молочки, це з таких продуктів. Якщо ви вегетаріанець, так як я, це є протеїни, там горох, соя. Е, зараз я взяла гарбузове насіння, з коноплі також був протеїн. Ну, багато всяких різних, сої. І, наприклад, я зараз взяла з гарбузового насіння.
Є протеїн, а є гарбузове насіння. Я можу просто взяти, сісти, їсти це гарбузове насіння. Можу взяти його, перемолоти, зробити сама цей протеїн, а можу піти його купити. Там ще щось, ну, в принципі, звісно, щось ще додають. Тобто, вони просто беруть, перемелюють це насіння, там щось додають, щоб воно ще стояло, да, витрималося, і спресують його, щоб мені легше з'їсти там двадцять, тридцять там, чи сорок, п'ятдесят там, грам е, в порошочку, запити водою, і це, в принципі, досить буде ситний чи сніданок, чи вечеря, ну, тому що я сьогодні з'їла, ну, дві столові ложки цього протеїну, вони досить ситні, навіть їсти після нього не хотілося. І ми ось так добираємо білок. Ось є протеїни рослинні, є протеїни нерослинні. Далі, можете добирати білок просто з їди, але вам потрібно його рахувати, вам потрібно там купляти ті продукти і там ще щось подібне. Наприклад, якщо ви там не вегетаріанець, да, ви можете легко це добирати з ось таких продуктів. Якщо ви, як я, вегетаріанець, то можете, в принципі, брати ось такі протеїни рослинні. Вони все ж таки краще, навіть я ще раз перечитала літературу, вони і очищують організм. Оці от сімечки, які я взяла, да, гарбузові, до чого в них там багато білку, арахіс теж багато білку в арахісу, і плюс воно ще очищує кишковий тракт. Протеїн. Для чого протеїн нам? Якщо людина не займається, допустимо, спортом, не займається ніякими фізичними нагрузками, то вона просто може їсти цей білок з продуктів. Все. Але якщо ви займаєтеся, то для м'язів, для відновлювання м'язів потрібно цей білок в більшій кількості. Розберемо два випадки. Розберемо людину, яка п'є протеїн, як я, для набору мас, і друга людина, яка хоче навпаки схуднути. І також буде пити протеїн. При силових тренуваннях в будь-якому випадку і мені, і тій іншій людині потрібно пити білок для відновлення м'язів. Коли м'язи відновлюються, вони хочуть чимось живитися. І якщо, наприклад, в моєму випадку вони хочуть живитися, а немає чим, допустимо, я там не, не набираю той білок, то я, в принципі, нічого страшного не буду, я просто буду виглядати ну, так, як я виглядаю, тобто без, буду брати там енергію з тієї їжі, яку я їм. До прикладу, людина, яка е, неправильно харчується, в неї там плюс, допустимо, десять кілограмів, вона займається спортом, то все одно м'язи будуть хотіти чимось насичуватися, і вони будуть брати те, що наразі вже є в організмі. Тобто ті відкладені той відкладений жирочок, але в тому відкладеному жирочку ми розуміємо, що немає тих поживних речовин, вони там не запаслися. До прикладу, якщо б я там переїдала правильними продуктами, да, то мої м'язи могли б насичуватися, бо вони б там були в організмі. А в людини, яка неправильно харчувалася, просто ем, м'язи не мають чим насичуватися. Тому у нас стан шкіри не покращується, тому у нас целюліт не пропадає через те, що ми не доїдаємо білку. І тому я завжди рекомендую, коли ви харчуєтеся і змінюєте харчування, ви маєте добирати білок, саме білок. Чомусь часто всі там рекомендують його викидувати зі свого харчування. Завжди, от, і неважливо, людина, яка худне чи набирає, білок завжди повинен бути присутній. Різниця тільки в людині, наприклад, я як набираю, у мене білок і вуглеводи правильні мають бути, а в людини, яка худне, має бути білок і клітковина, менше вуглеводів. Тобто багато білку, не добираєте, добираєте протеїни, можна, якщо не, не добираєте там клітковини, є спеціальна клітковина, яка очищує організм від токсинів, також її можна додатково пити як набір вітамінів, набір макро- мікроелементів, які вам потрібні. Ось що таке протеїн. Це просто білок, але в такому переробленому і зжатому вигляді. Для чого нам білок, ми зрозуміли. І в будь-якому випадку він потрібен. Але, як, наприклад, мені для набору маси я можу не боятися і спокійно собі його пити, да, набирати м'язову масу, якщо, якщо я п'ю білок, е, п'ю протеїн і займаюся, я буду нарощувати м'язову масу. Якщо я п'ю протеїн, але я не займаюся спортом, плюс я ще їм, я можу набирати е, жирок. Тобто цей білок не буде перетворюватися у м'ясо, він буде перетворюватися в жирок. Тобто я просто буду набирати вагу. Да, якщо буду багато їсти, буду пити цей протеїн і не займатися спортом, то я буду набирати вагу. А якщо буду займатися, цей протеїн буде перетворюватися в м'язи, тобто будуть нарощуватися м'язи. Далі, якщо, наприклад, людина у вазі, в неї така ж сама історія, якщо вона буде займатися спортом, буде їсти правильно, але все ж таки, якщо людині треба скинути вагу, то з протеїну потрібно бути обережним, тому що ми можемо ще й від нього набирати вагу або нарощувати м'язи. Тому або ми заміняємо там, наприклад, якісь... Наприклад, після тренування ми просто п'ємо коктейль там з протеїном, якщо нам, ми хочемо схуднути, да? В такому плані, щоб ні ми пили протеїн, потім ще там ще щось їли, перше, друге, там ще й борщ, компот зверху, і будемо думати, що ми худнете, схуднемо. Ні. Тут, звісно, не про харчування, але про такі основні принципи, щоб ми розуміли, що нам протеїн потрібен для того, щоб у нас був класний стан шкіри, для того, щоб м'язи відновлювалися після тренування і не забирали ось те, що в нас є, скажімо, під шкірою, да, отой жирочок, щоб м'язи насичувалися тим, що потрібно. Протеїн покращує от волосся, стан шкіри, яке обли... не тільки да, по тілу шкір, да, стан шкіри, а й обличчя також, для зуб, для кісток, але правильний протеїн. Ну, все ж таки, я більше за вегетаріанський протеїн, тому що я проходила курси по дієтології, якщо брати про молочку і все, що йде з молочки, все ж таки там є така молекула, як казеїн, і взагалі є такий протеїн казеїновий, що не повністю засвоюється нашим організмом. Це там дуже довга історія була в цій лекції, і з власного досвіду, коли я перейшла на вегетаріанство, то мені краще без... Я не повністю відмовилася від молочної продукції, але був період, що я повністю від них відмовлялася. Все ж таки не рекомендується, у мене російське слово не переводиться на українську. Добре, не рекомендується його багато вживати, скажімо так. Тому що там ще щось багато додають, оце я маю на увазі. Якщо ви, наприклад, там просто прямо їсте там ті яйця чи їсте там м'ясо, да, ви те все, що потрібно, зразу впитуєте в організм. А протеїни, оці тваринного походження, вони все ж таки йдуть хімічні і перероблені. І там багато всякого додають, що, по-перше, не всі, не всі можуть сприйнятися організмом. І я зараз покажу два протеїни, які я замовляла на пробу. Так. Вот. Раз ми вже зайшли на цю тему, я замовляла перший мій протеїн, ось такий конопляний протеїн. Що в нас тут є? п'ятнадцять грам легко засвоєного рослинного білка, містить всі незамінні амінокислоти. Все це можна з їжею їсти. Тут у нас купа вітамінів, білки п'ятдесят грам, вуглеводи двадцять один, клітковина чотирнадцять. Це класно, що в цих протеїнах ще є клітковина, що класно очищує організм. Холестерину немає. На-на-на-на-на-на-на. Цей протеїн мені не зайшов. Я не знаю, він ем, особисто моїм організмом він не сприйнявся. Тобто тут щось є таке, що мій організм просто відторгає. Я його заставляла <laughs> себе пити, я за мусу його пила, від нього набирається вагу, я набрала два кілограми м'язової маси при тренуваннях, і я його перестала пити. Я ще взяла цілий кілограм.
Я його перестала пити, тому що організм мій не сприймає цей протеїн. І все. Я його туди, а він назад з мене. Далі, я взяла на спробу ще два протеїни. Протеїн коктейль кунжутно-гороховий, це вже суто рослинний протеїн. Тут у нас є чудовим джерелом білків рослинного походження горох, що входить до складу цього коктейлю, є одним з рекомендованих складу білка, який засвоюється організмом людини на дев'яносто вісім відсотків. Також тут омега три, омега шість, дев'ять, цинк, мідь. Вот. Що ще в цих протеїнах? Це ем, не суто той продукт, який ми можемо просто споживати. До прикладу, тут ще пишеться кокосове молоко, що в, ем, е, да-да-да, додається. Білий льон. Вот, горох, кунжут, льон, молоко кокосове. Ну і, звісно, щось вони тут ще додають. Скоріше за все. Не може, не пишуть. сорок сім грам білка. Цей, і це я ще не пробувала. І сьогодні я пила з гарбузового насіння, ну дуже смачний. У мене ще вдома є. Я їм гарбузове насіння. Я не знаю, як, напевно, в минулому була горобцем або якоюсь пташкою, бо я дуже люблю ці сімічки, арахіс, горіхи. Напевно, ще й білкою колись була. Страшенно люблю горіхи. Ем, ці сімічки гарбузові так обожнювала колись раніше. Зараз можна просто їх зараз піти купити, і в мене, я, я до чого їла цей протеїн, пробувала, він мені дуже смачний, по-перше, був, дуже був насичений, і плюс ще доїла тих гарбузових е, сімічок. Займалася цього тижня, у мене були два силові тренування, одне було на низ і одне було наверх, і я трішечки збільшила вагу, і ну, на руки просто класно, офігенно себе відчуваю, коли робила тренування. І ось, будемо разом з вами дивитися, як цей протеїн сказується на мені. І, до речі, коли я пила трошечки цього конопляного протеїну, у мене е, волосся, мені всі казали, що в мене густе волосся стало. І я додавала цей протеїн. І ще замітила, що м- якийсь в мене зараз період, особливо коли я вернулася після Німеччини, не сприймається у мене якогось тваринного походження ці білки. Не, не можу. Ну, ще яйця, я лише їм яйця, інколи сир і трішечки їла тунець. Ну, тунець просто на силу їла і не можу. Я, як я люблю казати, я туди, а він звідти. Просто не сприймається організмом, і організм просто проти цього. Він або проти просто протестує, або якщо він категорично вже протестує, він мені дає алергічну реакцію, щоб я вже категорично не їла. Тому Я завжди слухаю свій організм, як мені підходить. Я нікого тут не агітую вибирати якийсь стиль такий, як я. Ви собі е, дивіться, як зручно вам. Просто я все ж таки, якщо ви вибираєте протеїн, щоб ви розуміли, що це таке, і вибирали краще для початку рослинного походження. І пробували різні, які підходять вам. Наприклад, цей мені абсолютно не підійшов. Цей я ще не пробувала. Можливо, він теж мені не підійде, але я люблю і кунжут, і горох, тому думаю, він на смак. Ну, давайте розпакуємо, понюхаємо. Давайте попробуємо його, да? Я ще його не пробувала. А, і що таке клітковина? Це те ж саме по принципу протеїна, але протеїн – це білок перероблений, а клітковина – це вуглеводи. Більш перероблені, і вони класно сприяють на е, наш кишечник, очищують їх. Я думаю, ага, що мене чухає, мене волосинка чухає. Я пила з льону клітковину, ну, дуже мені подобається. Я страшенно люблю і льон, теж мені подобається, я і просто його так їм ложками. Ну, для когось це просто м, така, типу, думка, що от льон там, ага, він покраще, його на, на силу треба їсти. А мені, навпаки, просто це подобається на смак. Так. М, він... Чути, що тут є кокосове молоко, він ось такого кольору. М, угу. Чути, що це горох і кунжут. Я колись робила ще кунжутове молоко. Дуже смачне, до речі. Це цей удачний варіант, цей неудачний варіант. І тут, ну, тут, до речі, за дуже багато різних, от, е, всяких різних штук. Тут і мінерали, залізо, вітаміни, омега, і тут якийсь серін, лейцин, лізин, гістин, глістин, не знаю, що це за штуки, які, тому вони, можливо, мені не зайшло. Плюс я ще взяла з ваніллю, і воно ще цей смак жахливий дає, і, слава Богу, у мене закінчувалась дата, я як я купила його півроку тому, і так закінчилося, і я його і не пила. Все, всім дякую за увагу, хто додивився мої відео до кінця про те, що таке протеїни і про мій досвід.